21 липня 118 років тому в Житомирі народився Олег Ольжич (Кандиба), український поет, археолог, діяч ОУН, син класика Олександра Олеся. Разом з матір'ю виїхав з України в Берлін, де зустрівся з батьком, який перед цим склав обов'язки повпреда УНР в Будапешті. Невдовзі родина Кандиб переїхала під Прагу. Перш ніж стати поетом, мав славу відомого археолога, працював на кафедрі археології Українського вільного університету, в археологічному відділі Чеського національного музею в Празі, брав участь у експедиціях. Закінчив університет, захистив докторську дисертацію з археології. Досвіду вченого археолога набув, беручи участь в археологічних розкопках та працюючи в музеях Галичини, Чехословаччини, Югославії, Австрії. Невдовзі став першорядним фахівцем зі слов'янської археології, володів 9 європейськими мовами. Як зазначають фахівці, складись доля Олега Ольжича по-іншому, міг би стати археологом світового рівня. Читав лекції у Гарвардському університеті в США. Олег Ольжич був не тільки науковцем і поетом, а й визначним громадським і політичним діячем. Обстоюючи незалежність України, він вступив до ОУН, заснованої Євгеном Коновальцем, очолював її культурну референтуру, налагоджував випуск легальних і нелегальних брошур, плакатів. У 1938-1939 роках брав активну участь у становленні державності Карпатської України та в збройній боротьбі проти угорських загарбників. Будучи заступником голови проводу Андрія Мельника, Ольжич керував, по суті, всім націоналістичним підпіллям у Києві, Львові, Рівному, на Дніпрянщині та на східних землях. На початку війни переїхав до України. В жовтні 1941 року став одним з організаторів політично-громадського центру Української національної ради у Києві. З початком гітлерівських репресій проти українських націоналістів переїздить до Львова, де його 25 травня 1944 року заарештувало гестапо. Загинув Олег Ольжич під час чергового допиту 9 червня 1944 року у концентраційному таборі Саксенхаузен. Йому було лише 37. Народ, який вірить, що якась суміжна країна або імперія здобуде йому державу, ніколи не зможе стати на власні ноги і буде завжди паралітиком, а його політичні групи будуть задніми колесами для чужих агентур, писав Олег Ольжич.